В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску інтерв'ю з начальником Ізмаїльського управління газового господарства Миколою Біляєм. Восени 2024 року українці помітили суттєве подорожчання продуктів харчування та пального. Що стало причиною? В Ізмаїлі завершився легкоатлетичний сезон 2024. З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 29 листопада орієнтовно такі: 738 тисяч 660 осіб особового складу, 9 тисяч 458 танків, 19 тисяч 339 одиниць бойових броньованих машин, 20 тисяч 886 одиниць артилерійських систем, 1255 реактивних систем залпового вогню, 1006 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 19 тисяч 750 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2851 крилата ракета, 28 кораблів, один підводний човен, 30 тисяч 272 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3700 одиниць спеціальної техніки. Опалювальний сезон 2024-2025 у самому розпалі. Активно готувались до нього всі служби та підприємства міста, зокрема Ізмаїльське управління газового господарства. В рамках підготовки там встановили нове обладнання. Що буде з газом до кінця зими та чи зміниться ціна на його постачання, розповів начальник Микола Біляй. Докладніше дивіться у репортажі.
Опалювальний сезон 2024-2025 у самому розпалі. Активно готувалися до нього усі служби міста, зокрема Ізмаїльське управління газового господарства. В рамках підготовки там встановили нове обладнання. Що буде з газом до кінця зими та чи зміниться ціна на його постачання, розповів начальник Микола Біляй. На сьогоднішній день запасів газу вистачає, зазначив Микола Антонович. Ціна на нього до кінця опалювального сезону змінюватись не буде.
На сегодняшний день цена газа для абонентов, для населения не меняется. Она 7,98, и транспортировка газа также остается рубль 31. Потому на сегодняшний день запасы газа по Украине достаточны для того, чтобы мы пережили нормально эту зиму. Если не будет никаких катаклизмов, то Измаильское управление газового хозяйства С достоинством, я думаю, пройдет этот период.
Опалювальний сезон має пройти спокійно. Газу вистачить до кінця зими, заспокоїли у газовому господарстві. На сьогоднішній день Ізмаїльське управління працює у звичному режимі та поставляє газ у будинки ізмаїльців. Однак не всі вчасно сплачують тарифи. За останній рік кількість боржників значно зросла.
Долг по абонентам, по населению составляет 6 миллионов 800. Если мы в месяц собираем около 3 миллиона 200, 3 миллиона 300, то задолженность фактически составляет почти 2 месяца. Это стратегическое предприятие повышенной опасности. И я думаю, что обоюдное уважение между этим предприятием и абонентами должно быть всегда.
Начальник Микола Біляй звертається до всіх, у кого є заборгованість, з проханням сплатити її. У разі, якщо борг складатиме понад 3 місяців, газове господарство має право відключити газ у споживачів.
С декабря месяца 2023 года есть постановление Кабинета министров о том, что нам сегодня, если задолженность составляет больше 3 месяцев, мы имеем право отключать. При отключении составляется акт, и потом при включении оплачивается за отключение и за включение, потому что возобновление может быть дороже, чем стоимость самого газа. Потому я думаю, что доводить до таких критериев нельзя.
Наразі, згідно постанови Кабінету міністрів України, управління газового господарства здійснює і технічне обслуговування. За це абоненти отримують так звану третю платіжку. Вона надходить споживачам один раз на рік. Під час опалювального сезону споживачів просять бути уважними під час експлуатації газу та дотримуватись техніки безпеки.
Люди не проверяют ни дымоходы, ни вентканалы. В связи с этим происходит, гибнут люди от угарного газа. Потому я считаю, что, не считаю, так должно быть в начале отопительного сезона. Вы все должны обратиться или к предприятию, где есть лицензия на выполнение этих работ, и проверить все эти дымоходы, вентканалы, чтобы сохранить свою жизнь.
Начальник управління газового господарства Микола Біляй також нагадав, з 1 по 5 число абоненти мають подавати покази лічильників для адекватного розрахунку сплати вартості. У разі, якщо ви виїхали чи проживаєте за кордоном і не можете подати покази, слід написати відповідну заяву, аби не потрапити у списки боржників.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Як не стати жертвою фейків? Війна триває не лише на полі бою, а й у кіберпросторі. Крім постійних обстрілів українських міст і на фронті, ворог продовжує атакувати інформаційний простір та поширювати ІПСО, фейки та пропаганду. Тож зараз особливо важливо вміти вирізняти фейки та протидіяти дезінформації. Ділимося кількома порадами, яким новинам варто довіряти. Вірте тільки тій інформації, які постять офіційні канали. Зробіть паузу, перш ніж відреагувати на новину. Відпишіться від анонімних телеграм-каналів, саме вони найчастіше поширюють фейки. Українці, дотримуйтесь інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам. Здорожчування продуктів харчування восени 2024 року в Україні досягло 10%. Експерти пов'язують це з військовими діями, сезонними факторами та проблемами на ринку енергоресурсів. Чого чекати далі, розкаже наш кореспондент. Підвищення цін на продукти харчування та нафтопродукти в Україні восени 2024 року. Причини, наслідки, прогнози. Восени 2024 року в Україні спостерігається суттєве підвищення цін на базові продукти харчування та нафтопродукти. За даними Держстату, лише у жовтні-листопаді вартість продовольчого кошика зросла на 7-10%, а ціни на пальне піднялися на 15%. Це створило додаткове навантаження на бюджет кожної української родини. Продукти харчування, що здорожчало найбільше? Серед основних продуктів, які найбільше подорожчали, крупи. Ціни на гречку зросли на 3 та 2%, а на рис на 6%. М'ясо. Вартість яловичини збільшилася на 5%, свинини на 4%. Яйця. У жовтні-листопаді ціни на десяток яєць досягнули 90-100 гривень у багатьох регіонах, що стало наслідком здорожчання кормів і сезонного спаду виробництва. Овочі та фрукти. Через завершення сезону збору врожаю вартість цибулі, картоплі та яблук зросла на 5-8%. На ціни також впливає високий попит на перероблені продукти, вартість яких за останній рік збільшилася на 8,9%. Нафтопродукти – основний двигун подорожчання. Вони залишаються ключовим фактором, який впливає на ціни. У жовтні-листопаді ціна на дизельне пальне досягла 60 гривень за літр, що спричинило подорожчання перевезень на 12-15%. Це своєю чергою вплинуло на зростання вартості транспортування продуктів, добрив та інших товарів сільськогосподарського призначення. Причини подорожчання. Фахівці виділяють три основні причини: сезонний фактор. Осінь – період, коли традиційно зростає вартість багатьох овочів та фруктів. Військові дії, обстріли, руйнування інфраструктури та окупація частини територій ускладнили логістику і знизили обсяги виробництва сільськогосподарської продукції. Здорожчання енергоресурсів. Через високі ціни на електроенергію, пальне та газ виробники змушені перекладати додаткові витрати на кінцевих споживачів. Наслідки для населення. Економісти зазначають, що середньостатистична українська родина витрачає на продукти харчування понад 50% свого доходу. Підвищення цін ще більше ускладнює ситуацію для найбідніших верств населення, які вже змушені економити на найнеобхіднішому. Також під ударом опинилися сільськогосподарські виробники, які стикаються з дефіцитом пального та добрив.
Прогноз на 25 рік. За прогнозами Національного банку України, стабілізація цін можлива лише навесні 2025 року, але для цього необхідно вирішити ключові проблеми. Прогнози на 2025 рік. За прогнозами Національного банку України, стабілізація цін можлива лише навесні 2025 року, але для цього необхідно вирішити ключові проблеми: покращення логістики, зменшення залежності від імпортного пального та підтримка вітчизняного виробництва продуктів харчування. Однак експерти застерігають, що за умови подальших військових дій і високих цін на енергоносії тенденція до подорожчання збережеться. Підвищення цін на продукти харчування та нафтопродукти восени 2024 року стало серйозним випробуванням для українців. На тлі воєнних дій, економічних труднощів та глобальних викликів країна стикається з необхідністю адаптуватися до нових реалій. У той час як міжнародна підтримка та внутрішні реформи мають допомогти. У той час, як міжнародна підтримка та внутрішні реформи мають допомогти стабілізувати ситуацію, найближчими місяцями громадянам доведеться продовжувати шукати способи економії. Попри всі труднощі, Україна вкотре демонструє здатність до витривалості і боротьби, а головна мета залишається незмінною – стабільність і відновлення економіки для добробуту кожного громадянина. Іван Поляков для програми новин. Щодо необхідності дезінфекції та дератизації у зв'язку зі спалахом африканської чуми свиней в Ізмаїльському районі Одеської області. АЧС – ДНК-вірус, який є стійким до широкого спектру температур та кислотно-лужного середовища. Вірус АЧС зберігається життєздатним у м'ясі від хворих тварин до 155 днів, у гної та ґрунті до 3 місяців, у трупах свиней до 2,5 місяців, у копчених м'ясопродуктах до 6 місяців, у солонині до 1 року, у замороженому м'ясі до 3 років. Дезінфекція відіграє основну роль у системі ветеринарно-санітарних заходів, зважаючи на велику кількість мікроорганізмів, присутніх в господарствах усіх форм власності, які вирощують свиней, вона є невід'ємною частиною технологічного циклу виробництва і націлена на знищення умовно патогенної мікрофлори та профілактику інфекційних хвороб тварин. Основна мета дезінфекції – розірвати епізоотичний ланцюг шляхом унеможливлення передачі збудника хвороби від джерела інфекції до сприйнятливого організму. Щоб вона була ефективною, потрібно ретельно підібрати дезінфікуючий засіб. В іншому випадку неякісна дезінфекція може спричинити виникнення інфекційних захворювань тварин і навіть повну втрату поголів'я. Це особливо актуально в умовах поширення африканської чуми свиней. Увага! Звертаємо увагу керівників господарств усіх форм власності населених пунктів, які входять до зони захисту та зони нагляду Саф'янівської сільської ради, село Комишівка, село Муравлівка, село Вишневе Катлабузької селищної ради, село Катлабух, село Приозерне, село Червоний Яр, село Василівка, які утримують свиней, щодо необхідності обов'язкового проведення дератизації, що передбачено планом заходів щодо профілактики недопущення поширення та ліквідації захворювання африканської чуми свиней на території Ізмаїльського району Одеської області.
Затвердженого протоколом Ізмаїльської районної державної надзвичайної протиепізоотичної комісії від 20 листопада 2024 року номер 15. Для ефективності дератизації винищувальні заходи необхідно поєднувати з профілактичними, спрямованими на створення несприятливих умов для гніздування і розмноження гризунів, а також на їх можливість проникнення в приміщення. 24 листопада на центральному стадіоні міста відбувся відкритий чемпіонат Ізмаїла з легкої атлетики серед чоловіків і жінок, присвячений закриттю легкоатлетичного сезону. Мета заходу – популяризація здорового способу життя та виявлення найсильніших легкоатлетів регіону. Подробиці дивіться далі.
24 листопада на центральному стадіоні міста відбувся відкритий чемпіонат Ізмаїла з легкої атлетики серед чоловіків і жінок, присвячений закриттю легкоатлетичного сезону 2024. Мета заходу – популяризація здорового способу життя та виявлення найсильніших легкоатлетів регіону.
Сьогодні на центральному стадіоні міста Ізмаїла відбувся відкритий чемпіонат міста з легкої атлетики. Цим чемпіонатом ми закриваємо легкоатлетичний сезон 2024. В чемпіонаті прийняли участь як спортсмени міста Ізмаїла, так і спортсмени Ізмаїльського району та військовослужбовці військових формувань, розташованих в місті Ізмаїлі, на дистанціях 1, 3 та 10 кілометрів. Прийняли участь як діти, молодь, дорослі, так і ветерани 60+. Слідуючий сезон відкриття відбудеться в березні 2025 року.
Організаторами забігу виступив відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та клуб любителів бігу «Ізмаїл», якому виповнилось 43 роки з дня заснування.
Нашему клубу на сегодняшний, вот, 24 декабря будет 43 года. У нас вот этот последний забег, это на сегодняшний день, это забег.
У змаганнях взяли участь 50 спортсменів різних вікових категорій, які змагалися на дистанціях 1, 3 та 10 кілометрів. У відкритті змагань взяв участь заступник міського голови Сергій Лузанов, який привітав учасників і підкреслив, що попри складні часи спортивне життя міста продовжується.
Добрий день. Добрий день, шановні спортсмени, шановні поціновувачі легкої атлетики. Щиро вітаю всіх з тим, що цей насичений і дуже напружений легкоатлетичний сезон добігає свого кінця. Ви протягом цього року не раз і не два демонстрували, що справді любите цей вид спорту. Щиро вітаю всіх, хто долучився.
Серед учасників традиційно були й представники сусіднього міста Кілія. Цього року на старт вийшло семеро кілійців, які активно підтримують легкоатлетичний рух. Головним суддєю змагань виступила Вікторія Марченко. А за результатами забігу серед чоловіків на дистанції 1 кілометр призові місця в абсолютній першості вибороли Богдан Петріогло – перше місце, Артем Мархов – друге місце, Борис Михайлов – третє місце. Серед жінок перше місце Ніколь Григорович, друге Ольга Шавловська та третє місце Олександра Кліменова. Серед чоловіків на дистанції 3 кілометри абсолютними чемпіонами стали Дмитрій Осіпов – перше місце, Андрій Каральов – друге місце та Іван Новіков – третє місце. Серед жінок Вікторія Козлова – перше місце. На дистанції 10 кілометрів Ігор Кравченко – перше місце, Іван Щігорєв – друге місце, Григорій Мітєв – третє місце та Ольга Семіченко – перше місце. Після фінішу усі учасники отримали медалі, а кращі спортсмени – грамоти та кубки.
Я вже займаюся 6 років. Мою тренершу звати Марченко Вікторія Анатолівна. Сьогодні я пробігла дистанцію 1000 метрів і посіла перше місце. Моє время 4:16.
Я сегодня пробежал дистанцию километр и за 10 минут 11 секунд.
Легкоатлетичний сезон 2024 урочисто завершено, але його учасники вже чекають нових стартів у наступному році. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин.
Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 40 копійок, продати за 41 гривню 90 копійок. Євро можна придбати за 43 гривні 70 копійок, продати за 44 гривні 34 копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу 30 листопада в Ізмаїлі очікується хмарна погода, без істотних опадів. У другій половині дня невеликий дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси тепла, вдень 8-10 градусів з позначкою плюс. Ранок та день в Одесі будуть хмарними, тільки вечір порадує ясним небом, без опадів. Вітер західний 4-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси тепла, вдень 5-7 градусів з позначкою плюс. Це були усі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами та стежили за головними подіями разом із нашою командою. Для вас працював Іван Поляков. До нових зустрічей та бережіть себе.